Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Yves Saint Laurent, який називається Yves Saint Laurent Vanille Couture. І ось у мене є такий пробник цього аромату. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про цей аромат і про ще багато-багато класних інших ароматів. Так, е, у нас вийшов оцей е, Vanille Couture, і, як на мене, знаєте, е, пляшечка найкраща з всіх, що, що були. Вона така золота, прям така золота. Е, попереду золото і позаду золото, а, а бочки у флакона е, е, прозорі, щоб ви бачили, скільки там залишилося парфуму. Ем, я, я спробувала цей аромат, я носила його, і я його порівнювала з іншим ароматом, який у мене є з цієї лінії. Зараз я вам розкажу. Але, по-перше, я вам поставлю оцей флакон, щоб ви просто подивилися, який він гарний, і прочитаю ноти цього аромату. У нас тут є бурбонська ваніль, апельсиновий цвіт, ванілля кавіар, зараз я поясню, що це таке, лаванда та ром. Оце ванілля кавіар – це коли ви купуєте стручок ванілі, стручок же ж він українською, розкажіть мені, бо, бо я не знаю, люди. І там оце такі цяточки чорні, ну, шма, шматочки чорні, шарики такі, це, це оце воно і є. Оця ванілля кавіар. Потім тут є рум, ром. Якщо ви, як я, не любите ромові або алкогольні, в принципі, аромати, ну, тобто аромати з алкоголем всередині, з нотами алкоголю, я теж не люблю, але, ви знаєте, в цьому ароматі оцей ром, він мені, ну, нічого не зробив поганого, я його майже не відчуваю. Тому є, є шанс, що і ви то, теж також, якщо ви не любите аромати з алкоголем, ви теж не будете відчувати тут його. Так, ем, я цей аромат протестувала, і я його тестувала поруч з ароматом, який у мене єдиний, який у мене є в повнім, в повному розмірі. Це у нас Libre Intense, інтенсивна версія, яка моя улюблена версія з цієї лінії. І ще у мене є три от таких класичних Libre. Це десять мілілітрів, у мене їх три штуки, так що мені теж до, досталь інших ароматів у мене від Libre немає. Е, так, що хочу сказати. Коли ви тільки пшикаєте цей аромат на себе, у вас е, ось явно є е, враження, що тут три ноти. Ну, три ноти такі дуже-дуже яскраві, ви їх відчуваєте. Перша нота – це у нас ваніль. До речі, тут в цьому в цьому папірці, на картонці написано, що це у них найбільш гурманський аромат. Як гурманський аромат я для себе відчуваю, це коли я нюхаю аромат і я хочу його або випити, або з'їсти, то тоді для мене це гурманський аромат. З цим ароматом у мене такого не, не було. Тобто, або він недостатньо гурманський, або він гурманський, але не такий їстівний, що його хочеться з'їсти, бо є такі аромати, як, як ну просто вам його хочеться випити та з'їсти. Тут такого, принаймні для мене, не було. Ем, тут ваніль, дуже-дуже яскрава ваніль, ви її відчуваєте, така солодка, класна, дуже красива є. Друга нота, яка теж дуже-дуже яскрава, це е, апельсиновий цвіт. І він тут є, і він тут дуже яскравий, він тут прям такий класний-класний. І знаєте, ось якщо ми просто, просто говоримо про апельсиновий цвіт, апельсиновий цвіт в цьому Yves Saint Laurent мені нагадав апельсиновий цвіт в цьому ароматі. Це у нас Love Don't Be Shy від Kilian. Я, в принципі, люблю я цей аромат. Це, я не можу сказати, що це якийсь шедевр, але він такий приємний аромат. Єдине, що я не люблю його колір. Колір тут такий просто, знаєте, помаранчевий. Помаранчевий, як апельсин. І оцей, і з кожним днем він стає більш помаранчевим, більше, більше, більш. І коли я пшикаю навіть на руку, то у мене такий, от, знаєте, пляма помаранчева. Тобто це мені не подобається з цього аромату. Але оцей апельсиновий цвіт, він дуже схожий на апельсиновий цвіт в Libre Vanille Couture. Ось. Якщо у вас є ці два аромати, ви зможете їх взяти та порівняти, ви побачите, що от цей аспект, він схожий. Третя нота, яка теж дуже яскрава, це у нас ем, лаванда. Лаванда у них у всіх є в Yves Saint Laurent Libre, тому вона тут не, не, не відрізняється, тут вона теж є і є, її теж відчувається. Е, друга річ, яку я вам хочу сказати. Я очікувала, що цей аромат буде гучніший, цей аромат буде такий солодкий, гучний, стійкий. Як на мене, цей аромат, він гучний. Коли ви пшикаєте ось один-два пшика ви зробите, він, він гучний, така ваніль, але так, це м'яка ваніль. Це м'яка ваніль, вона не така, як в деяких ароматах є. Це м'яка класна ваніль, і, як на мене, цей, оця, оця ванільна нота, вона робить цей аромат більш таким е, м'якішим. І, знаєте, після ось година проходить, півтори, там, дві години максимум, і я вже відчуваю цей аромат Е, уже не відчуваю його так інтенсивно, я його відчуваю м'якішим, набагато м'якішим, і він стає таким, от, знаєте, запах шкіри, шкіри прямо. Ну, тобто, пляму у вас є на шкірі, ви відчуваєте там і ваніль там відчувається, і лаванда відчувається, і апельсиновий цвіт відчувається, але не, не, немає вже той е, сили та проєкції у аромата, е, що я, наприклад, не е, спостерігаю у інших ароматів Libre. І ще одна річ, і це найголовніше, як на мене, цей аромат, він дуже схожий на цей аромат, інтенсивна версія. Ем, він схожий в цьому, от знаєте, в dry down, це коли ви вже напшикали, деякий час пройшов, спочатку перші ноти, потім оці ноти серця, і оцей dry down – це те, що у вас залишається на шкірі. Ось в dry down в цьому цей аромат схожий. Схожий, вони схожі. У мене я, я не один день тестувала їх, носила, оце так е, нюхала постійно. Вони дуже схожі, вони брати, ці два аромата в цьому dry down і. Я вам зараз навіть е, візьму та, та, та прочитаю ноти оцього аромата. Тут у нас лаванда, мандарин, бергамот, це все виходить. Оцей мандарин, бергамот. Що у нас залишається, що є в цьому ароматі апельсиновий цвіт. У нас тут є ем, тонка, мадагаскарська ваніль, жасмін сабак, амбергрі та ветивер. Тобто у нас тут солодкі ноти, солодкі квіт, квітячі, квітючі ноти, апельсиновий цвіт, трішки жасміна, тобто вони реально схожі люди. Єдине, що я помітила, якщо ми робимо один пшик, навіть не один пшик е, пробника, а один пшик прямо з флакона. Я пішла до магазину, попшикала з флакона, і один пшик з флакона у цього аромату, е, інтенсивна версія. Інтенсивна версія більш стійка, інтенсивна версія більш гучна, інтенсивна версія, версія вона довше на шкірі. Не, не знаю, чому це так. Може, це так через ваніль, що в версії, в, у ванільній версії вона, ну, вся сила віддана ванілі, яка потім уходить, а всі інші ноти вони зроблені тріш, трішки більш слабкішими, а в інтенсивній версії більш-менш всі ноти е, однакові по стійкості. Я не знаю, через що це так, але якщо ми робимо один пшик, не пробника, один пшик флакона, один пшик флакона, то один пшик флакона інтенсивна версія стійкіша.
Ось, е, так що, в принципі, я вам хочу сказати, я задоволена цим ароматом, він мені сподобався, але маючи інтенсивну версію, маючи оцю версію Kilian, маючи інші версії з е, квітками апельсина, у мене просто немає сенсу, для мене сенсу немає купувати цей аромат. Е, так що, в принципі, якщо у вас немає ані першого, ані другого, ані, в принципі, великій кількості ароматів з апельсиновим цвітом, то я думаю, що для вас, якщо ви любите ваніль, якщо ви любите ваніль, то для вас це може бути така, знаєте, дуже, дуже яскрава така зірочка в вашому, в вашій парфумерній колекції. Але, як завжди, люди, тестуйте, тестуйте цей аромат перед тим, як купувати, бо, знаєте, ціна на цей аромат е, залежить від того, де ви, де ви купувати будете. Я бачила різні ціни від ста п'ятнадцяти євро до ста сорока семи євро. Це залежить від знижок, якщо у вас там є знижки, може там якась там картка клієнта, де ви купуєте, і це за п'ятдесят мілілітрів, люди. Інших пляшок я не бачила. Я не бачила ані більшої пляшки, ані меншої пляшки. Тільки по п'ятдесят. Тобто, взагалі, якщо ми можемо, знаєте, зробити з одного до десяти, я б дала цьому аромату шість. І не, про, не, не тому, що він мені не сподобався, а тому, що у мене є те, що дуже схоже. І, знаєте, якщо ви цього ще не знаєте, то ми відчуваємо на собі оці якраз ноти, оцей dry down вже, коли аромат залишається на шкірі, оці ноти бази. І ці ноти базові, вони схожі там і в інтенсивній версії. Ось саме через це я й можу дати тільки шість, тому що <clears throat> я очікувала, що цей аромат буде, ну, трішки більш відрізняючимся від, цього, від, від того, що ми вже знаємо і що у нас вже є. Ось, отакий у мене був огляд на цей аромат. Розказуйте мені, мені, чи ви його вже тестували, як він вам сподобався, він вам чи ні. І я бажаю вам доброї середи, доброго дня, і з вами ми побачимось у п'ятницю. Па-па!